Я летю, дивлюсь посадки і поворачую дроном ліворуч, і дивлюсь, стоїть колона. Ні, вони ще молодці, що постарались. Вампіра вроді вони з бомбами над собою розстріляли, що він на них просто і упав. І в другий штурм, коли був 12 грудня, вони ж пішли той же дорогою і на тому же місці їх там шифера щось виложив. Ну просто що наркоман без броніка, без каски, без автомата, просто тягне провізію туди до себе якусь. Да, і він молодець, сам себе отработав, типу.
У нас є з тобою кадри з БЗВП ще. Ну, тоді ти такий був, по-іншому вже виглядав. От людина і обличчя після першого бойового виходу трохи змінюється.
Да, эмоции тоже меняются. Не, мне понравилось. Ну, типа, для первого выхода, типа, вообще эмоций куча. Просто на лайте так все шло с интересом. Азарт. Ну, як воно почалось? Хлопці передали, що побачили рух, що йде рух квадроциклів. А я якраз вилетів, що летів в сторону Покровська. Я летю, дивлюсь посадки і поворачую дроном ліворуч, і дивлюсь, стоїть колона. Если с нашей точки зрения, то типа красавцы. Вони виїхали на дорогу ж в тупу, ну, типа, остановились. Максимально тупо вони, блядь, работают. І все, типа, кажу, що починаємо вечеринку тоді, що. І почали їх. Ні, вони ще молодці, що постаралися вампіра вроді вони з бомбами над собою розстріляли, що він на них просто і упав. Там же ж є на відосі видно, типа, що перший взрыв, оце що, типа, збоку зйомка була, що, типа, падає така, і, типа, взрыв. То, що вони вампіри розстріляли з бомбами.
А скільки їх там було?
То ну більше 30 чоловік, наверное.
Ну, взвод, коротше.
І в другий штурм 12 грудня. Ну ми сидимо тут, а вони йдуть на нас, тим більше їдуть. Типа, що делать? Либо принимать їх, либо отходить.
А що то була за ситуація, коли вам дали по радіо інформацію, що на вас прямо йдуть і готуються до штурму?
Бля, нам сначала нас чуть-чуть FPV-шка розібрала. Ми перебігли до других хлопців, ну до наших теж. А вони сказали, типу, що от є координати, що перехватили, що типу, на вас именно готовиться штурм. І все, ми ноги в руки, нам дали зелену, і ми одійшли.
Ну, недалеко відійшли.
Ні, ні, ні.
Ну, інтересно так свисока дивитися, як вони розлітаються. Другий штурм, коли був 12 грудня, вони ж пішли той же дорогою, і на тому же місці їх. Я вже з Покровська летів додому, тому що в мене батка сідала. І я дивлюсь, підо мною пролітає мотоцикл. Ну і там є на кадрах відео за 12 грудня, що їдуть два вони просто падають, типу, з мотоцикла. Да, це ж типу теж, ну, типу, з мого дрона знімалось. А навстрічу вже FPV-шка летіла. І я піднімаю камеру, дивлюсь, а вони їдуть уже вище той же дорогою. Типа, і опять по новой у нас починається вечеринка.
Зараз як Покровськ виглядає? Ти літаєш там часто, літав знову ж таки.
Ну, таке вже мертве місто. Печально. Є такі міста, де вони ходять в відкриту. І з кожним днем все, що я почав замічати, це під кінець уже. Типа, з кожним днем в гражданки мужиків все більше і більше там ходить. Ну, то есть, і вони ходять там в відкриту. Цивільні дуже мішають працювати. На них відвлікаєшся просто, що. Типа, куди він іде, що багато от як собаки на позиціях, як кажуть, собаки, котів на позиціях нельзя держати. Покровський летиш, там собака, или ти обращаєш внимание, ти не чуєш, но бачиш, що вона, собака кудись дивиться или на когось гавкає. Все, ти провів, о, там іде или група, или є якийсь рух. От що були такі моменти, що наблюдали там за дідом, до діда підходять, і дід їм показує, типу, куди йти і в який підвал заховатися. То есть я не понимаю вообще, что местные там сидят. Все, ладно, если б жилье было нормально, а так там іде выживание. Ну ты уже или туда, или сюда едь.
22 декабря в 9 часов вечера мы с мужем и свекровью были дома. Мы в городе Покровске, Красноармейске живем. Тут выбиваются двери, залетают, забегают с обстрелами к нам в дом три очень пьяных военных. Они начали издеваться над мужем, начали его бить прикладами, ногами. Они почему-то решили, что он когда-то укропов кормил. Хотя мы никогда в жизни, мы только пекли хлеб с русскими солдатами делились. Он очень хороший человек, он так ждал Россию.
Шухер прострелил ему колено. Он кричал от боли. Потом шухер взял, выстрелил в голову. Еще стояли, рассматривали, комментировали. Потом они переключились на меня. Затащили меня в спальню и устроили очередь. По два сразу извращенцы.
Опять же, подумали, що гражданський. Ну, летю, дивлюсь, чувак там, призумлюсь, дивлюсь з тележкою. Примерно метрів 80 було, типу, між землею і мною. І він мене бачить теж. І я ж над ним висю, він сів же ж, дивиться, встав, підійшов, написав, типу, там мені лох, там шифера щось виложив. І він, ну, я розумію, що він під чимсь. Ну, просто що наркоман без броніка, без каски, без автомата, просто тягне провізію туди до себе якусь. Думаю, та що ж ти робиш? І він йшов, хотів в мене кинути чимсь. Я спочатку подумав, що то бутилка лежить. І коли FPV-шник кажуть, ми на підльоті, і він наклоняється, і вона. Да, і він молодець, сам себе отработав, типу,
Як тобі колектив перший раз вийшли на позицію, як там з хлопцями подружився там?
сразу. Ну, типа, було по хлопцям видно, що, типа, я новенький, типа, заходим на позиції, типа, як я себе поведу. Ну, типа, як і я б, наверное, дали мені якогось новенького, типа, спочатку довір'я, типа, як він себе поведе, типа, ніхто не знає. Ну, заходили, зайшли чітко, день-два, обжились, подружились, все чітко.
Ну, а взагалі, опиши життя на позиції. Як проходить твій день?
Ну, це не квартира, во-первых, що, типа, да. Душа не було у нас. Село як село, підвал як підвал. Холодно. Подвал. Не, ну миші бігають, з мишами спать можна, типа. Отлавливали їх.
Отлавлював.
Ну, конечно. Ну там, хто последній чиї тапки, хто хліб з'їсть, той і виграв. Я в основному літав днем тільки. То, що я як новенький, щоб було менше дронів, типа, я літав днем. Все, я от отлітав там з 7 ранку до там, 4 години. Все, заступає вже вечірній літун. Там він відпрацював з 4 до 12, і потім уже ночний. Все. Типу, отак у нас і работала смена повністю. Час відпочинку, а потім час там піти щось прибити, піти щось построїть там, или їсти зварити. Типу. У кожного була своя робота. Ні, ну по провізії, по логістиці не все так печально, як всі думають. Типа, поставки йдуть, все приносять, привозять или скидують. Ну, є свої моменти теж. Типа, Точка пріоритету. То есть лучше пацанам завести поближче туди до Покровська БК, или їм там води і поїсти, ну а ми можемо трохи підождати. Типа, командир, води нема там, или їди нема, все, ну, типа, до вечора це може вже бути у тебе. Не вийде до вечора, на утро тобі привезуть ще більше. Дрони є, ну, небагато. Ну, типа, опять же, викручуємося як можемо. Типа.
Ну, дронів треба завжди більше.
Ну, понятно, ну, опять же, це ж все зависит от оператора. Типа, если мама, слепи мені сніжку, так сказать.
Ну, це ж твій перший бойовий вихід.
Не, мне понравилось. Ну, типа, для первого выхода, типа, вообще эмоций куча. Стрёмно було заходить і виходить, а остальное все просто на лайті так все шло з інтересом. Ну, типа, азарт. Оцей азарт весь, типа, що, ну, пару дней отдыха і можна, типа, опять заступати. А коли я приїхав уже, ну, типа, сюди на хату, я такий водитель, який нас привіз, кажу: "Чуєш, вези мене назад, наверное. 10 дней з головою хватить". Ну, тем более в том случае, то, что я тут местный, мені 2-3 дня и все, типа, и можно опять лететь туда заступать.
Ти вже відчуваєш, що ти, ну прям це вже не фігура речі, що ти свій дім тут захищаєш.
Ну, конечно, ощущается. І коли заправка ВОГ, Покровськ і траса на Павлоград, о, тут ти вже понимаешь, що расстояние чуть-чуть-то сужается, що Павлоград, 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 і чуть-чуть уже напрягаешься, думаєш, може, типа, батьків своїх уже кудись вивозить, а може, ще й рано, а може, і взагалі не прийдеться.
Трохи поговоримо, у нас є з тобою кадри з БЗВП ще.
Ну, в позивний у мене "Фараон", хлопці надали такий позивний. До служби попав через рекрутинг. Вибрати посаду, підрозділ, та можна прямувати, захищати нашу державу.
Ну, тоді ти такий був, по-іншому вже виглядав. От людина і обличчя після першого бойового виходу трохи змінюється.
Да, емоції теж міняються.
Але ти тоді йшов в другий МБ, наскільки я пам'ятаю, розвідки, да?
В розвідки я був.
А як вийшло, що все ж таки пішов на БПЛАшника?
Интересней стало. І я так посидів, подумав, через рекрутинг я йшов на БПЛАшника. Типа, значит, надо и продолжать уже двигаться в цьому плані.
Чому от постійно там цивільні питають, скільки вам же ще треба дронів, коли їх буде достатньо?
Дрон — це інструмент, а інструмента ж багато не бува.